На огляді в нас варіант світлодіодної LED фари на 50 Вт, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. Також вона має габарит та поворот. Звичайно ж, вона має два варіанти кріплення. Є або ось, ну зараз покажу ось такий кронштейн кріплення до неї. Кронштейн кріплення, який ставиться ззаді, або в корпусі, як ви бачите, є отвори для того, щоб її поставити як додаткову фару. Зараз покажу, як вона буде працювати. Так, вона має два режими: ближнє та дальнє світло. Ось це в нас іде ближнє світло. На ближньому, як ви бачите, є чітка межа. Сліпити вона не буде і має ось такий хороший широкий промінь розсіювання. Ну і одночасно ближнє та дальнє світло. На дальнє це в нас іде ось така лінза для дальнього світла. Тут такий йде сильно направлений промінь. Ну тут не зовсім видно, але світить вона дійсно дуже далеко. Ну саме я маю на увазі на дальньому світлі. Ну навіть не знаю, ось там, наприклад, порівняти на цю будівлю. Ну там до будівлі цієї є десь 250 метрів зараз від нас, і все добре видно. Так, ще раз, ось так, ближнє світло, одночасно ближнє дальнє світло. Саме дальнє світло працювати, на жаль, не може, тільки одночасно з ближнім. Кому цікавий варіант, друзі, звертайтесь. Код товару і на сайті у нас буде 4154. Це у нас іде один із найпопулярніших варіантів на два режими з лінзованих фар. Тому, якщо вас цікавить, звертайтесь, компанія Slovak MTZ.